Українська мова, інтегрована діагностувальна робота шість. Прошу всіх увімкнути камери, щоб я вас бачила. Це така обов'язкова умова. Стасю, вмикаємо камеру. Тема нашої інтегрованої діагностувальної роботи така: читання мовчки, робота з текстом, власне висловлювання. Діти, по-перше, підпишіть роботу, напишіть прізвище, ім'я і зазначте дату. Сьогодні,
Дата тридцять точка ноль чотири двадцять чотири.
так, сьогодні тридцяте квітня, то напишіть тридцяте нуль четверте. Достатньо тридцяте нуль четверте. Ось так. Ось тут пишете прізвище, чия робота. Правильно писати в родовому відмінку. Ось чия робота. Стамбулджи Людмили, Марченко Анни, Ларіонова Івана. Так, як ми підписуємо зошит. Зробили це. Далі. Діти, читання мовчки. Нагадую, коли ми читаємо мовчки, читають тільки оченята, губи не ворушаться, язичок не ворушиться. Так? Правильне читання мовчки, згадуйте, це тільки читають оченята. Ми будемо е, виконувати цю роботу таким чином. Спочатку ми три хвилини читатимемо текст. Рівно три хвилини. Я на секундомірі відмічаю час. Коли закінчилось три хвилини, ви позначаєте місце, де ви зупинилися. Потім дочитуєте, якщо потрібно, текст до кінця, і вже потім ми будемо переходити до завдань. Не поспішайте, поясню і завдання. Отже, всі готові почати читання?
Так.
Готові. Тоді я вмикаю секундомір, а ви слухайте мою команду. Ми будемо читати текст мовчки. Я слідкую, щоб всі читали правильно, щоб губи не ворушилися. Це додатковий бал. Всі зрозуміли?
Оксана Василівна,
Так.
я буду на екрані читати.
Даніле, ти можеш розкрити електронну версію, тобі буде зручніше, що я кинула в чат, тоді ти сам можеш її передвигати і не витрачати час. Але якщо на екрані, то можеш казати. Так, всі готові?
Оксана Василівна.
Починаємо. Читаємо.
Люда мовчки, губи не ворушаться.
Я все.
Не заважайте іншим, тихіше.
Я раніше всіх закінчив.
Я все.
Стоп. Зупинилися. Обов'язково позначте місце, де ви зупинилися. Якщо ви прочитали весь текст раніше, ніж вийшов час, просто в кінці поставте позначку. Обов'язково, діти, поставте позначку, де ви зупинилися. Ось так. Да? Хтось там, можливо, тут. Де зупинились, там і позначте. Я повинна бачити, де ви зупинилися. Так, далі. Дивіться. Прочитати текст, але прочитати його треба уважно. Отже, якщо ви відчуваєте, що ви не зовсім уважно прочитали текст, не запам'ятали його, то поверніться і ще раз перечитайте. Наступне завдання. Виконуємо завдання за текстом. Перше, друге, третє, четверте і п'яте завдання ви обираєте правильну відповідь. Одну правильну відповідь. Шосте завдання. Читаєте і установлюєте відповідність. Поєднуєте стрілочкою, з'єднуєте стрілочкою закінчення речень. І сьоме завдання. Читаєте уважно і виконуєте його. В першому варіанті це придумай і напиши заголовок до твору. У кого другий варіант? Яке у вас завдання, прочитайте?
Придумай і напиши заголовок до твору.
Придумай, напиши заголовок для твору.
Бачите? От як ви бачите, то завдання таке ж саме, як і в першому варіанті. І текст у вас теж, якщо ви звернули увагу, що? Такий же текст в другому варіанті?
Ні.
Ні, не такий.
Ні. У нас, у нас секс працьовита мишка Рікі.
От чудово, бачите, як я вашу уважність перевірила.
Мені, мені це легко.
Добре, тепер я бачу, що всі уважно читали, якщо ви це помітили. Так, перший варіант, чи легко бути добрим, а другий варіант, ось ваш текст. Працьовита мишка Рікі. Але так само у вас п'ять завдань тестових і шосте завдання трішки інакше відновити послідовність. Сьоме таке саме, придумай і напиши заголовок. Отже, діти, на виконання другої частини, бо буде ще третя частина у нас, це написати а, Написати власне судження, там, це буде вже третя частина.
Ну, Поміркуй, напиши, чому маленька мишка Рікі вирішила заробля...
Це в другому варіанті.
заробляти на їжу, як... якими рисами а- авторка наділила мишку.
Це в... Так, це третя, це третя частина, це третя частина вашого, вашої діагностувальної роботи.
Ну, поміркуй, напиши, так може.
Але зараз ми виконуємо частину два. Я повернусь до першого варіанту, ось так на екран. І так, на виконання цього завдання у вас десять хвилин. Час пішов. Працюємо.
Оксана Василівна, а, якщо я вже зробив е, другу частину, можна зробити третю? Бо мікрофон не включив.
Так, вибач, Даміре, не побачила. Даміре, я тобі раджу ще раз перечитати текст і перевірити, як, ви, як ти виконав завдання. Зрозумів? Я питаю тебе, який ти варіант виконуєш, перший чи другий?
Мгм.
Другий?
Я так запам'ятав.
Ну, перевір, добре. Не потрібно переступати до третьої частини, поки я її не поясню. Там є що пояснити.
Мгм.
Хто виконав завдання, позначайте на екрані, і тоді, можливо, ми трішки раніше почнемо. Угу. Так, побачила, так?
Оксана Васильівна, в мене- в мене є питання.
Рад... Будь ласка.
А до як- а, як, а до чого треба, а до чого треба е, зробити свій заголовок?
Варіант. До цього тексту придумай і напиши заголовок до твору, тобто свій заголовок, так?
Придумати?
Автор написав, назвав цей текст ось так, а ти подумай, як можна.
Оксана Васильівна, але в мене в голову приходить тільки працьовити мишки і що таке.
Ну, подумай ще, пам'ятаєте, заголовок відображає тему або мету.
А можна писати сім'я друкування папіру в другому варіанті?
А, Матвію, це діагностувальна робота, і ти маєш подумати сам, чи можна то писати, чи ні.
І так, і третя частина нашої діагностувальної роботи. Увага! Перший варіант – ваше завдання. Поміркуй і напиши, як може вчинити Лесик, віддасть Іринці ще не почате яєчко чи ні? Чому? І другий варіант – ваше завдання творче, так? Поміркуй і напиши, чому маленька мишка Рікі вирішила заробляти на їжу, якими рисами авторка наділила мишку. І ось тут, діти, для всіх я хочу вам нагадати, як ми пишемо текст міркування. Зазвичай текст міркування ми починаємо твердженням. Отже, у тексті міркування має бути три частини. Перша частина – це твердження. Друга, і твердження можна почати такими словами. На мою думку, і далі ви роз, е, пишете, що там на вашу думку. Так, думку, щось відірвалося в мене. Думку. І продовжуєте, що там на вашу думку. Перша частина – це твердження. Друга частина – це доведення, докази. І тут ви доводите, чому, на вашу думку, ви вважаєте, буде так. І тут ви пишете тому що, і пішло ваше чому. І висновок, третя частина. Висновок. І ви підводите підсумки. Отже, і пишете, що там. Ось так. І перший, і другий варіант повинні написати текст міркування. Діти, до шести речень, не більше. І цей текст міркування має певну структуру. В ньому повинно бути твердження, Доведення і висновок. Ну, от що ви стверджуєте? На мою думку, Лесик.
На, на мою думку, мишка Рікі м, почала заробляти, щоб прокормити сім'ю.
Так, і далі продовжуєш, тому що і так, так, і висновок робиш. Не будемо все оголошувати, бо всі ж повинні самі подумати. Діти, це зрозуміло всім?
Так, я вже придумав про мишку.
Це всім зрозуміло? Так, от така вам підказочка. Все, у вас залишилося десять хвилин.
Оксана Василівна,
Так.
а коли, а коли я зробив, я можу відключатися та надсилати?
Якщо ви все зробили, перечитали, можете сфотографувати, відправляти для перевірки у нові знання, або якщо у вас не виходить щось там прикріпити в нових знаннях, можете надіслати мені на пошту. Але, діти, краще в нові знання, щоб було видно, що ви працюєте, сумлінно працюєте. Так, і можете відключитися.
А яким був наступний урок?
Не чую.
Яким буде наступний урок?
Це за розкладом. Математика.
А абзаци треба писати?
Діти, бажано три частини, три абзаци.
Добре.
Але можете написати, якщо у вас там небагато речень.
Ну, я напишу десь три речення і все.
Три речення – це мало, я тобі кажу, це точно.
Ну, ч- ну чотири.
Я п'ять.
Діти, тут же ж не важливо, скільки ви речень. Важливо те, які то речення. Зміст важливий речень, розумієте? Не кількість, а зміст. Чи ви розкрили думку, чи довели ви своє твердження? Отже, на цьому ми зупинимося. Ви самостійно допрацюєте, сфотографуєте роботу і надішлете для перевірки.
Да.
До зустрічі на наступному уроці.